Всім привіт! Це How to Cook по-українськи. Сьогодні ми мандруємо в Хмельницьку область і будемо готувати ті самі традиційні українські голубці. Поїхали! Для того, щоб приготувати улюблені голубці, нам потрібні капуста, болгарський перець, морква, цибуля, фарш, сметана, томатний соус, рис, сіль та перець. Ви точно любите голубці так само, як і я, тому що це такий спогад з дитинства. Для мене це спогад про те, як бабуся чи мама готують цілу кастрюлю голубців, і потім вся сім'я може їх їсти ще наступні три дні. Зараз я покажу рецепт, який найуніверсальніший, і це найпростіші голубці і найсмачніші, які ви коли-небудь пробували. Мої голубці – це звичайні голубці, які можна зробити з інгредієнтів, які завжди є в магазині. Це прості українські продукти: рис, фарш і звичайна капуста. Перш за все, я поставлю варитися рис. Рис я завжди варю в пропорції один до одного. Таким чином він ніколи не розварюється. Одна склянка рису і одна склянка, або в моєму випадку тарілка води. І ставлю варитися на середній вогонь. Дехто не варить рис для голубців, а просто додає його сирим, але додає в кастрюлю більше води до томатного соусу. Таким чином вони пропарюються. Таким чином готують турки, коли роблять долму, чи греки, які роблять долму, чи кримські татари, які роблять долму. В такий спосіб рис менше розварений, але для голубців традиційно рис трішки більш розварений, ніж для долми, тому я його варю, а фарш буде залишатися сирим і буде готуватись вже в кастрюлі. Тим часом я підготую капусту. Ось така звичайна капуста. Треба забрати ось цей хвостик, точніше качан. Ножем роблю надрізи. В моєму дитинстві голубці традиційно готували з звичайної капусти, ось такої, як в мене тут. Але зараз все більше і більше люди експериментують і загортають голубці, традиційні українські голубці, в пекінську капусту чи в будь-яку іншу капусту. Дуже часто тепер загортають в виноградне листя. Я відділила качан. Тепер ось цю капусту я відправляю в глибоку кастрюлю і заливаю її повністю водою. Ставлю на середній вогонь, і капуста буде собі пропарюватись, поки я буду готувати все інше. Нам треба, аби вона пропарилась настільки, щоб ми могли відділити всі ці шари, і водночас, щоб вони стали м'якіші і з ними було легше працювати, тому що голубці ми будемо загортати. Зараз мені залишаються лише овочі, які я хочу трішки протушкувати. З овочів в мене цибуля, морква і болгарський перець. В мене вдома ніколи не додавали болгарський перець в голубці, але я знаю, що для смаку багато хто так робить.
Тому сьогодні я готую трішки інакше. Нарізаємо цибулю дрібно. По суті, зараз я готую стандартну засмажку для того, щоб м'ясо і рис були цікавіші на смак, інакше смак буде дуже плаский, дуже звичайний. А засмажка, вона завжди універсальна і допомагає зробити смак кращим. Тепер морква. Також нарізаю дуже-дуже дрібно. Можете натерти на терці, так теж часто роблять. Я спочатку нарізаю соломкою. Чим більше я готую українських страв, тим більше я розумію, що засмажка – це якась така наша тема. Цибуля, морква, сіль, перець, олія, трішки томатів і, в принципі, багато українських страв базуються на цій засмажці, їх додають до гречки, до каші. Мені здається, що українці вдосконалили мистецтво засмажки до якогось ідеального рівня, і в нас виходить вона дуже класно. Морква, цибуля готові. Тепер трішки додаю олії. В українських рецептах я використовую соняшникову олію зазвичай, хоча я готую дуже багато турецьких і грецьких страв, і там завжди в основі оливкова олія. Але з українськими стравами мені якось рука не підіймається використовувати оливкову олію, бо наша соняшникова олія дуже-дуже смачна. І моя персональна любов – болгарський перець. Розрізаю його і нарізаю також соломкою і потім дуже-дуже дрібно. У мене вдома дуже часто замість голубців робили фаршировані перці, і тому я люблю цей смак рису, м'яса і ось такого перцю болгарського. Хоча в дитинстві я не сильно їх любила, але коли стала доросліша, я зрозуміла, наскільки це смачно, коли болгарський перець запечений, а в ньому і фарш, і рис. Це справді дуже смачна страва. Тому, якщо у вас немає капусти, але є болгарського перцю багато, то зробіть ту саму начинку просто з перцем. На Хмельниччині готують дуже багато українських традиційних страв. Справді, коли я говорила зі своїми друзями, які з Хмельницької області, вони всі мені називали найтрадиційніші українські страви, і голубці були серед них, тому я вирішила приготувати все-таки їх, тому що голубці – це така наша традиційна українська кухня, всі знають голубці, всі їх їли. І також Хмельниччина дуже відома своїми ковбасами, тому коли подорожуєте туди, обов'язково їх скуштуйте. Додаю болгарський перець. Я дуже його люблю, тому я даю дуже багато.
В принципі, засмажка вже готова. Я вимикаю, рис також вже зварився. А капуста ще продовжує розмокати і запарюватися. Тепер я підготую начинку. Для цього я беру ось таку посудину, відправляю сюди, ммм, як шкварчить. Відправляю засмажку, додаю рис, він розварився. З нього класно ліпити, бо він робиться такий клейкий. Нам саме це і треба. І тепер сюди я додаю фарш. В мене це мікс фаршу. Ви можете взяти будь-який, в принципі, фарш, тут немає різниці. І отак от розминаємо його. Люблю готувати голубці, бо можна їх заготувати на кілька днів і нагодувати дуже велику кількість людей. Мені здається, що це така фішка української кухні. Ми готуємо дуже багато, в великих кількостях, і так, щоб їсти кілька днів. Тепер просто ось так руками розминаю, для того, щоб точно все змішалося. Найкраще розмішати це руками. Плюс ми будемо ліпити руками, тому нічого страшного в цьому немає. Я завжди кажу, немає нічого страшного в тому, щоб готувати ось так, перемішувати руками. Якщо після цього йде якась термічна обробка, хвилюватись немає за що. Все, фарш я перемішала, тепер буду витягувати капусту і загортати голубці. Листя охололо, тепер можу з ним працювати. Ось такі красиві листочки вийшли, вони пропарені. Тільки тут є така тверда частинка, яку треба відрізати, інакше вони в нас просто не загорнуться. Тому я ножем акуратно, аби не порвати листочок, відрізаю. В деяких регіонах України готують дуже маленькі голубці, десь роблять більші. Я буду робити традиційні звичайні голубці, тобто з одного листка. Якщо ви хочете, можете зробити маленькі голубці. Це означає, що треба буде розрізати листок вздовж наполовину і закрутити, вони більше вже схожі тоді на долму. Тепер беру ложку начинки, викладаю її і починаю загортати. Загортаю ось так просто вздовж. І тоді ось ці краєчка запихаю всередину. Але так, аби начинка не розвалилася і не порвався листочок. Таким чином у нас виходять звичайні традиційні голубці, прямокутні, якраз такого зручного розміру, щоб можна було їсти. Спочатку я їх наліплю, а потім вже буду розкладати красиво в кастрюлю.
Ось я закрутила такі красиві голубці. Тепер буду їх викладати в каструлю. Для цього я беру некрасиві листочки, з яких не вийшло щось загорнути, і ставлю їх ось так вниз. Це, по суті, така платформа для всіх голубців, щоб їм було там затишно. Тепер викладаю голубці. Якщо у вас багато голубців, викладайте їх шарами. Якщо у вас не багато, як в мене, то ось так просто викладаємо їх поряд. Зазвичай їм не дають багато місця один між одним, вони мають бути, прилягати дуже близько. Ось так я їх залишаю. І тепер треба їх чимось залити. Для цього беру ось таку миску, томатний соус, можете взяти томатну пасту, ложку сметани. Мені подобається, коли соус такий сметанково-томатний, але можна просто розбавити сметану з водою. Трішки води і розмішуємо. Сметана додає кислинки, тому мені подобається додавати сметану ще й до соусу. Плюс сметану ми додамо ще на тарілку. Сметани ніколи не буває забагато. Тепер ось цим соусом я повністю заливаю голубці. Тепер можете накрити тарілкою, можете накрити кришкою, як вам більше подобається. Нам головне, щоб вони протушкувалися. Я ставлю їх на середній вогонь приблизно на тридцять-сорок хвилин. Все, що нам треба зготувати зараз всередині, це м'ясо і капуста, тому що інші інгредієнти вже готові. Тому коли м'ясо і капуста вже готові, можна їх їсти. Голубці нарешті готові, я вже дуже-дуже хочу їх спробувати. Витягуємо їх з кастрюлі. Беру ось таку красиву тарілку. Ммм, як же ж вони гарно пахнуть. І, звичайно ж, сметана – обов'язковий атрибут всіх голубців. І все, голубці готові. Ароматні, запашні домашні голубці. Що може бути краще? Обов'язково зготуйте їх вдома. Смачного!